Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, ви на моєму каналі «Психіатр здорової людини». Сьогодні ми з вами поговоримо про психоделічну психотерапію, те, що я вам обіцяла. Трішечки вже починала про це говорити в відео, там, де про історію психотерапії, психіатрії, точніше, там про, про різні винаходи, про застосування ел ес де, вже починала про це говорити в тому контексті, що зараз відбувається ренесанс таких психотропних речовин, їхнє використання з лікувальною метою. От нещодавно була конференція міжнародна, дуже крута, дуже цікава, яку організовувала Українська психоделічна асоціація. В Києві там вона була онлайн, були залучені фахівці наші українські з різних країн, і досвід, все це дуже гарно, дуже красиво. Але, знаєте, це з розряду послухали, прослізилися. Чому? Тому що, якщо коротко відповісти на запитання, чи є сьогодні в Україні психоделічна психотерапія, чи вона існує, чи вона впроваджена, ні, її нема. І, скажімо, у мене було навіть таке, що люди питають з такими важкими депресивними станами, резистентними, що дійсно чули, що допомагає психоделічна терапія в таких випадках, де можна. На сьогодні ніде. Чому? Тому що з тих речовин, які могли б використовуватися, це ем ді ем ей, псилоцибін та кетамін. На сьогодні ем ді ем ей і псилоцибін суворо заборонені. Що стосується кетаміну, то він не заборонений, але з ним все дуже і дуже складно. І він є тільки в якихось там хоспісах, центрах хронічного болю, і це така купа документів, і це так складно, що лікарі з цим не хочуть зв'язуватися, і прекрасно <laughs> можна в цьому зрозуміти. Тобто, в чому проблема? Проблема в бюрократичних питаннях, в дуже і дуже в цьому питанні відсталому та зашореному суспільстві. Тому, скажімо так, я от думала, да, чи годі говорити про те, чого немає в цій пісні, але, точніше, чи варто говорити про те, чого немає. Але я все ж таки подумала, що варто, і навіть це відео як мінімум підвищить вашу обізнаність в цьому питанні. І на, якщо ви будете бачити якусь петицію за легалізацію медичного використання речовин, ви будете її підписувати і будете вже знати, що це таке і чому це важливо. От така в мене мета. Отже, це був такий вступ, <laughs> актуальність теми, розігрів, як прийнято казати на моєму каналі.
А тепер трішечки статистики. Значить, які очікування, скажімо, от в плані прогнозів, як буде розвиватися ситуація з психічним здоров'ям в Україні. Отже, друзі, за прогнозами сорок-п'ятдесят відсотків населення України буде потребувати е, психологічної, психіатричної, психотерапевтичної допомоги, тобто різні ступені вираженості. І серед них не тільки військові, а й цивільні, і літні люди, і підлітки, і діти. Тобто, в принципі, ця проблема буде охоплювати все-все наше суспільство, так чи інакше. Що є на сьогодні? На сьогодні понад дев'яносто відсотків українців вже на сьогодні мають хоча б один з симптомів тривожних розладів. Звісно, це звучить тривожно і лякаюче. За двадцять другий рік рівень споживання антидепресантів в Україні був рекордним. І на це люди наші витрачали величезні кошти. Тому що депресанти, антидепресанти коштують далеко не дешево і потребують тривалого лікування, потребують іноді заміни. І, і взагалі я вам хочу сказати, що так, антидепресанти працюють, так, вони іноді гарно працюють, але це все дуже і дуже непросто з ними, тому що не завжди антидепресанти є ефективними. І, скажімо, коли показана психоделічна терапія, це важкий П Т С Р, коли антидепресанти не спрацювали. Коли не спрацював один антидепресант, два поєднання, тобто лікарі поєднують антидепресанти, два, три, там чотири, навіть нейролептики туди доєднують, що тільки не використовують, пацієнту набагато краще не стає, скажімо так. От при таких важких резистентних П Т С Р є показана психоделічна терапія. При важких депресивних резистентних розладах, коли людина лікувалася, коли все пробували в адекватних дозах, адекватно, за адекватними протоколами, там, доказові препарати, все, поєднання з психотерапією, але ні, ні, ні до чого, ну, до суттєвих результатів це не привело. І е, різні хронічні болі. Також е, може бути показана психоделічна терапія.
Як взагалі прийшли до цієї ідеї в плані військових? Є таке дослідження, що досліджували американських військових після В'єтнамської війни, і от дванадцять відсотків з них, ну, відповідно з тих, що потрапило в це дослідження, почали на війні вживати героїн. І що цікаво, то близько дев'яносто відсотків з них, з цих дванадцяти, вийшли в результаті без залежності. Тобто повернулися там до свого життя звичайного і не мали наркотичної залежності. Звісно, ця тема дуже-дуже слизька, тому що зрозуміло, що там, що вони вживали, як, можливо, були якісь там, як то кажуть, інші фактори самої людини, чому вона вийшла без залежності. Ну, я тут не хочу казати, що от, е, треба пробувати героїн, треба пробувати наркотики, залежності не буде. Ні. Це все працює по-іншому, і важливо розуміти, що психоделічна терапія – це не те, що ми саджаємо людину на наркотики. Там свої протоколи, свої підхіди, підходи, які дуже-дуже чітко регламентовані. Саме тому вони працюють. А, трішки пізніше скажу, чому не викликає наркотичної залежності, не виникає на психоделічній терапії. Це просто приклад такого дослідження, як до цієї ідеї прийшли. Зараз, звісно, що героїн не, не рекомендують вживати. Чому нема? Давайте поговоримо. Чому нема на сьогодні в Україні такого потужного і дуже такого сучасного, ефективного методу? Через стигматизацію, тому що люди чують псилоцибін, люди чують ем ді ем ей, і їм здається, що це про наркотики, це про якесь там соціальне дно, про якийсь жах і, і, і ужас, і ніяк воно не асоціюється з лікуванням і з допомогою. І тим більше з наукою. Але насправді в світі ну, набагато далі вже крокує психіатрія, допомога, ніж це є у нас на сьогодні в Україні. Я коли слухаю, ну мені це звучить як фантастичний якийсь роман про, про майбутнє. Да? Це і транскраніальна стимуляція, і електронна стимуля-, стимуляція нервус вагус, яка допомагає позбутися стійких кошмарних сновидінь, при тому всьому, при тому ж самому П Т С Р, які дуже, дуже страждають від, від них військові, бо це такі нав'язливі, постійні, кошмарні сновидіння, які відтворюють ті події, яка, які людина пережила на війні. Це, це неймовірні страждання. От є така методика електрична стимуляція нервус вагус. І це допомагає. Або транскраніальна магніторезонансна, магнітофокусна, вибачте, терапія. Да? Тобто, ну, ми можемо впливати на мозок. Але ми про це в Україні можемо на сьогодні тільки читати, дивитися і мріяти. Тому що коли в мене люди це питають, а от я чув, а де, а ніде, а нема. Як в тій рекламі, що ні, синок, це фантастика. От на сьогодні, на жаль, в Україні це фантастика. І дуже-дуже шкода, тому що я хочу сказати, що страждання тут не тільки для пацієнта, а й для лікаря, тому що лікар нормальний, який, який хоче допомогти своєму пацієнту, дуже багато відчуває розпачу, вигоряння, швидше приходить такого відчаю, що я людині нічим не можу допомогти. І, відповідно, в людини також розвивається і злість, і недовіра, і людина думає, там, що там, я поганий фахівець чи хтось, тому що я не можу допомогти. І е, хочеться, чи хочеться мені допомогти людині? Звісно, хочеться. Але якщо воно не працює, а те, що працює, мені нема де взяти. Е, Зрозуміло, що це відчай не тільки для пацієнта, а й для лікаря. Отже, чому не формується все ж таки залежність? Ну, по-перше, тому що е, там невеличкі дози. Тобто ті дози, які є за протоколами для того самого псилоцибіну, для ем ді ем ей, це в два-три рази нижче, ніж ті дози, які використовують люди там, е, з метою от такого психоделічного досвіду, скажімо так. Тобто це абсолютно не задля кайфу. Взагалі ні. А невелика тривалість цього лікування. А є навіть сорок відсотків випадків, яким допомогло з першої сесії. І, в принципі, ця терапія є дуже-дуже короткофокусною. На відміну від лікування антидепресантами. А якщо е, давно мене дивитесь, то знаєте, що антидепресанти – це історія довга.
Інша історія, людина по-іншому сприймає. Вона сприймає це як лікування. А ну, підсісти на лікування, знаєте, складнувато, суто психологічно. Ти розумієш, це лікування. Це там не відпочинок, не кайф, там не якась вечірка, не тріп. І це також є фактором, чому не формується залежність. А, і останній фактор, що все ж таки ці речовини, речовини дуже-дуже якісні, чисті, без ніяких домішок, такі, що надають потім погіршення стану, те, що це робиться під жорстким контролем лікарів. Це все також сприяє тому, що залежність не формується. Хочу сказати таку, такий факт, від якого мені хочеться трішечки плакати, що ефективність псилоцибіну, значить, в чотири рази є вищою, ніж ефективність антидепресантів першої лінії. Тобто, як це для мене звучить, як для лікаря? Я не знаю, як для вас, як для пацієнта. Ні, ну знаю, здогадуюсь, для мене звучить це так, що оте, що я іноді роблю, там, ми возимось, ми міняємо той антидепресант, ми мучаємось разом, і я, і пацієнт, і всі мучаться, і всі вигоряють в цьому. Пацієнт, я, як те, що йому не допомагає, я як лікар, те, що я не можу допомогти. А можна було б вирішити за одну сесію психоделічної психотерапії. Тобто я б могла, скажімо, ну так, на амбулаторному рівні, я думаю, що не було б цього, да, але б я могла скерувати, скажімо, якщо я працюю на амбулаторному рівні пацієнта в клініку, він би там собі отримав терапію і всі були б задоволені. Але що я хочу сказати, що також це має сформувати у вас правильне ставлення до цього лікування, що тут лікують, лікує не психоделічний ефект цих речовин. Що тут лікують? Тут лікують оці невеличкі дози, які допомагають мозку переробити, опрацювати інформацію, допомагають з от, травматичною пам'яттю цією, з цими нав'язливими споминами, з цим нав'язливим почуттям провини, яким дуже мучаться військові. От з цим це допомагає. А насправді це завжди є поєднання. Тобто ця психоделічна психотерапія, Завжди поєднуються із спостереженням лікарів, із психотерапією обов'язково. Тобто це такий комплекс. Не думайте, що це прям чарівна пігулка, і можна там десь з'їсти той ем ді ем ей чи псилоцибін десь знайти, і все воно допоможе. От в тому, що справа, що ні, що це от має бути такий комплексний, чистий медичний підхід. Тобто це допомагає мозку почати працювати з травмою, тому що коли там воно все заблоковано тими травматичними переживаннями, коли патологічно працює пам'ять, коли все працює не так, так само це не тільки Пе Те Ес Ер стосується, це стосується і важкої депресії, навіть у цивільних пацієнтів, не обов'язково військових. Психотерапію важко щось змінити. Ну, яка може бути психотерапія, коли людині погано і вона не сприймає інформацію? Тобто така концепція. Ми допомагаємо мозку швидко за допомогою психоделічної терапії і далі вже застосовуємо інші методи. Що хочу сказати в кінці, що сподіваюся дуже, що надзвичайно складна ситуація війни буде ці процеси каталізувати. Наше суспільство, наша влада будуть розуміти, що це важливо, що це корисно, що це буде допомагати нам всім відновлюватись. Тому що дійсно я особисто не так багато працюю з військовими, хоча також консультую. Але я можу сказати, що серед людей цивільних, навіть серед тих, хто там ну, не був в окупації, не пережив тортури, от, ну, здавалося б, відносно е, має бути все благополучно з людьми. Але дуже багато важких резистентних депресій, на які складно впливати антидепресантами. От така історія. Тобто це все не для всіх, ще раз повторюю, це для тих, кому не допомагають там конвенційні антидепресанти, звичайні методи лікування. Сподіваюся, що вам було корисно та цікаво, що ваша обізнаність в цьому питанні дещо виросла. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, залишайтеся зі мною. У мене ще для вас багато корисного та цікавого. І до нових зустрічей. Будьте здорові, будьте в безпеці, не ігноруйте повітряні тривоги. Пока!